Що хочу. Приготуйте для мене, будь ласка, хот-дог. Не проблема. Це легко. В мене є сосиска. Ой, потрібна олія. Гаразд, бабуся так добре працює. Бабусю, ти така хороша. Я хочу навчитися робити те ж саме. Можна пляшку олії? А, так, ця річ тут точно зайва. Так. Налий багато олії в сковорідку. Я думаю, цього достатньо. А тепер поклади ковбаску. Ти здивуєшся, як швидко я все підготую. Ні, Алі, стоп! Ах, чому? У мене все під контролем. Масло витікає з пательні. Ой, ах, вибачте. Ах, о чому? Забери це. Ах, ух, не потрібно стільки олії, люба. Але настав час дістати ковбасу, і вона виявилася апетитною, але я не можу її їсти. Поклади сосиску в булочку, а потім полий все гірчицею. Це буде неймовірно смачно. Ой, що відбувається? Я розігріваю сосиску пальником. Це набагато простіше, ніж смажити на сковороді. Я все зробив правильно. Ах, це кулінарний злочин. Дозволь мені показати тобі, як зробити смачні корндоги. Це дуже просто. Тобі потрібно розбити два яйця, налити багато молока в миску і готово. Тепер я змішую все міксером. Ах, чудово! Тепер мені потрібно зробити шпажку, нанизати на неї сосиску і сир. Отак. Тепер мені знадобиться каструля. Налийте в неї трохи олії. А тепер вставте сосиску і сир у тісто. Тепер додамо панірування. А тепер я можу занурити це в гарячу олію. Наші кукурудзяні доги обсмажені. Тепер прикрашаємо все кетчупом і гірчицею.
Чудово.
Мені це потрібно. Ох, але що мені робити? О, точно, я просто наповню всю ковбасу соусами. О, соуси такі смачні, що малюк навіть не відчує підгорілої ковбаси. Готово? О, вау, тут так багато, я в захваті. Що це? Це підгоріла ковбаса? Ні, я навіть не спробую цього. Ой, подивіться на цей класичний.
Це смачно, бабусю. Але що це таке?
Це корн-доги? Ми повинні спробувати.
Подивись, як тягнеться сир. Це так смачно. Ви переможець, шефе.
Я знав, що я найкращий.
Ви готові побачити моє нове шедевр? Я вже намалював щось смачне. Я хочу торт. Зробиш його для мене? Це було б чудово.
Гаразд, гаразд, гаразд.
Звісно, люба. Для тебе будь-який каприз. Спочатку ми зробимо крем для торта. Мені потрібні білки яєць і багато цукру. Збий усе до пишних піків. Вау! Це красиво! Тепер наносимо крем на корж. Вони повинні просочитися нашим смачним кремом. Ах, я зібрала торт! А тепер буду обмазувати торт кремом.
Чудово! Вийшло неймовірно апетитно. Тепер посипте зверху кольоровою посипкою. Чудово! Розклади полуницю. Ммм, така свіжа. А тепер чорниця і червона смородина зверху. Маляткам це точно сподобається. О, це виглядає чудово. Я хочу зробити торт з мармеладними ведмедиками. Вони такі красиві, милі і апетитні. Залишається лише полити все шоколадним сиропом. Смачно. Я кладу ще один шар зверху, посипаю полуничним сиропом і посипаю кольоровими Skittles наверх. І так шари, поки торт не закінчиться. Ой, що це? Я вже виклав крем на торт. Вийшло неймовірно. Тепер мені потрібно викласти райдужний крем по колу, і це буде так смачно. Торт буде красивим, переливчастим і...
Це дуже апетитно. І
Чудово! Тепер додай кольоровий крем зверху у формі райдужного візерунка. Це шедевр! Залишилося тільки показати все дитині. Готові?
Вау! Ці торти виглядають дуже добре.
Добре. Я б не виписувався з цього.
Цей райдужний торт такий чудовий.
О, дай мені спробувати.
Мм, як смачно! Мені подобається. А що ти приготував?
Ось! Вау! Як сма... А тепер ми скуштуємо полуницю.
Смачно. М.
О, так смачно! Мені подобається. Що моя сестра приготувала для мене? Подивимось.
Ох, такий барвистий зверху, але хм.
Чи це смачно? Угу, мені подобається. Але яка ж переможе? О, бабусю, ти перемогла! Ура! Я найкраща. Тепер хочу яєшню. Приготуєш? Так, я хочу щось надзвичайно смачне та цікаве. Готуй.
У мене є чудова ідея.
Ого!
Я збираюся все робити на інтуїції. Просто розіб'ємо яйця в.
Чудово! Бабусю, що мені робити далі? Виглядати добре. Налий більше олії в пательню, щоб яєчня не підгоріла. Отак. Ти повинна зробити так само, Елі. Хм. Ой, добре, я про це забула. Налити олію, так? Починаємо наливати, давай. О, ні! Занадто багато. О, що мені робити з усім цим? Давайте вдавати, що нічого не сталося. Гаразд. Він все побачив.
Можливо, зараз тобі потрібно розбити яйце в...
Сковороду з оливковою олією. О, подивись на це. Але спочатку я поставила форму у вигляді серця. Ідеально! Гей, давайте виливати яйце. Вийшло не тільки смачно, але й дуже мило.
О, який приємний запах! Неймовірно! Тут я точно нічого не зможу покласти. Мені потрібен огірок і гаразд, гаразд, гаразд. Ах, дякую, шефе. Що це таке? Я виріжу гарненьку квіточку з огірка за допомогою форми. Це спрацювало. Тепер ми кладемо це на тарілку. Шеф, вам подобається моє шедевр?
Ем, насправді це виглядає занадто просто.
Я просто, я придумав.
Точно не буду цього робити.
Інша ідея. Я відокремлю білки від жовтків. А зараз...
Мені потрібно попрощатися з дружиною.
Ну, щоб отримати пишну піну. Ось мій міксер.
А, чудово, дякую.
Візьміть жовтки і вилийте їх на розігріту сковороду. Це буде смачно. Зверху розподіліть більше пухкого білка.
О, це буде розкішно.
Китайська броня.
Що? Це Ханна точно оцінить. Не чіпай це. О, ні. А що? Я горю. Що мені робити? А, допоможіть. Моя яєшня точно згоріла.
Згоріло, як так сталося? Що мені з цим робити? Маленькому Ен це точно не сподобається. У мене виникла ідея, я полю це все кетчупом, тоді воно точно буде смачніше.
Час настав.
М, добре. Бабусю, ти зробила дуже смачне яєчко. А, шефе, ваш омлет вже готовий. Виглядає більше як торт, але воно виглядає смачно. Я б хотів... Ай, боляче. Ну, добре. Ем, можеш спробувати. Ура! Нарешті всі можуть приготувати яєчню для мене. Я так довго чекав на цю страву. Що це таке? О, сестрин почерк, підгоріла яєчня і купа кетчупу. О, подивися на це серце. Воно таке миле. Бабусю, я тебе люблю. Це смачно. Дякую.
М? Що це таке?
Це як торт.
Що з тобою не так?
Хм, хм. Ну, не так смачно, але нормально. Досить незрозуміло. Ну, переможець, е-е, бабуся.
Ой, ой!
Я тебе люблю. Справді? Ура! Я такий радий. Тепер я хочу піцу. Ти приготуєш мені найсмачнішу піцу?
Е-е, і ваша піца буде такою, ніби вона з Італії.
Італійський піцайоло поділився зі мною рецептом і розповів усі тонкощі цієї неймовірної страви. Спочатку ми робимо тісто для піци. Мені потрібні борошно і яйце. Поїхали! Готово! Тісто вийшло неймовірно пишним. Тепер його потрібно розтягнути руками. Гаразд.
Ой-ой, моя лялька впала на підлогу. Мені прийшла ідея, я зроблю солодку піцу.
Що мені робити далі? Ой, шеф-кухар додає сир.
Можливо, мені теж варто це зробити. О, я знаю, чим його замінити. Я додам трохи тертого шоколаду. Чудово! Це буде смачніше, ніж сир. О, ти додаєш помідори? О, це огидно. Мені потрібно дістати трохи мармеладу і багато цукерок.
Дитина Енна точно оцінить всі її улюблені солодощі. Залишається помістити все в духовку і подивитися, як красиво все там плавиться. Давайте подивимося.
Я майже закінчив.
О, так, гаразд.
Що ж, тепер нам доведеться чекати.
Ой, неймовірно апетитно. Мені потрібен кетчуп. Я полю його на тісто та розподілю. Тепер мені потрібно багато тертого сиру і багато ковбас зверху. Мм, як гарно й апетитно все виглядає. Малюк Ен буде в захваті. Мені потрібно поставити це в духовку і скоро спекти. Думаю, кілька хвилин.
Десять хвилин і все буде готово.
Ех, чудовий помідор! Він точно підійде для приготування свіжого смачного томатного соусу для піци. Видавити помідор і видавити весь сік. Тепер тертий сир зверху. Ідеально! Більше руколи зверху. І оливки, звісно. Ох!
Ти тренуєшся.
Готово! Залишилось відправити все в духовку, і воно готується. Скоро побачимось. Моєї чудова піца.
У, ти не повинен був класти це в духовку. Що? Мм. Ой, це так смачно.
О, вона точно переможе. Є сир і ковбаски. А ще подивись на кухарів. Добре, ось тобі Ен. Ого, тут так багато піц. Цікаво, що тут. Це не виглядає добре. Усі ці солодощі зіпсовані. А що тут? Фу, мені не подобаються трави. Це не смачно. А що приготувала бабуся? Як красиво. І сир тягнеться.
О, вибачте.
Класно. Хочу швидше спробувати. М, Бабусю, це так смачно. Ніхто не може зробити піцу краще за тебе. Ти точно переможниця. Ой.
Йохо, я знову виграв.
Ні, вибач.
Ой, моя спина. Ох, все гаразд. Що ж цього разу хоче наша Елейн? О, це картопля фрі. Круто! Її дуже легко приготувати. Почнемо, перш ніж Елейн знову почне плакати. Ура! Вперед!
Я почну з того, що налю трохи олії в сковорідку. Ей, чому вона не виходить? Ох, нам потрібно більше олії. Це набагато краще. Тепер накриваємо кришкою і чекаємо, поки олія закипить. Мені потрібна готова картопля фрі. Ось що ми будемо готувати для моєї сестри Елейн. О, ні. Це елементарно.
Вона гаряча.
О, ні, гаряча олія бризкає прямо на мене. Ах, Елі, ти не повинна була вмикати плиту на вищу потужність. Тепер усі картоплі підгорять. Більше так не роби. Дозволь мені допомогти. Дивись на мої дії. Я налив трохи олії в сковороду і ввімкнув плиту на середню потужність. Тепер ми переміщаємо всю картоплю і чекаємо, поки вона приготується. О, все готово. Залишається лише викласти все на тарілку. Яка красива картопля фрі. Шефе, ви хочете спробувати? Це жахливо! Я б посперечався з тобою. Зараз потрібно додати трохи кетчупу в каструлю з картоплею фрі. Який смачний соус! Я все зробив. Що у тебе? Я готовий. Якщо ти хочеш дати це Елейн, тоді не отруюй дитину. Тепер я покажу, як готувати справжню смачну картоплю фрі. Ми кладемо картоплю на пергамент, щоб позбутися зайвої олії. А тепер перекладаємо її у форму для випікання. Це будуть неймовірні смачні роли з беконом і картоплею фрі. Додамо соус і розмарин на... Ідеально! Справді? Хм, дай подумати. М, о, точно! Ці банани з мармеладом виглядають дуже схоже, але лише маленькі. Це класно! А замість кетчупу давайте покладемо полуничний сироп. М, це буде дуже смачно. Аліні точно сподобається.
Я думаю, це добре працює.
Давайте якнайшвидше перейдемо до дегустації.
Ого, тут так багато людей.
Смачні речі. Ці фрі, це виглядає просто як.
Починайте з... Як я це намалював?
Це виглядає.
Що тут?
Подивимося.
Це дуже вишукано.
Ой, це огидно.
Боже, Стене, це було.
Картопля і трава абсолютно несмачні. І що моя сестра зробила? Ну, це навіть не схоже на картоплю, але я спробую. Ага. Ого, це ж мармелад! Як круто! Смакота! Я маю обрати переможця. Я обираю.
Отже,
Бабусю, ти найкраща! Ура! Я знала, що переможу. Я передбачаю. Давайте дізнаємося, чого зараз хоче Бебі Лін. Ого, це суші. Цікаво, що буде. Всі готові? Починаємо. Мені потрібен спеціальний рис. Відкрийте його і покладіть у каструлю з водою. Думаю, мені цього вистачить. Я, я зрозумів. Це дуже легко готувати суші.
Еке.
Необхідно приготувати рис.
Елі, що ти робиш? Ой, я не знаю, як робити суші. Хто це взагалі придумав? Дай мені зробити солодкі суші. О, вони будуть такі ж смачні. Мені потрібно багато мармеладу.
І багато крему. Чудово! Декілька очей та інший мармелад. І подивись на цей рол. Він виглядає так шикарно. Вау, я в захваті. Ах!
Габріель Лейн явно не хотів цього. Тепер я покажу вам майстер-клас.
Як приготувати суші? Вам потрібно і нарізати його.
Чеська риба.
Далі наріжте рибу і авокадо тонкими скибочками. Візьміть рис, норі, сир і авокадо і загорніть їх. Ідеально! Тепер покладіть рибу зверху і наріжте. Суші готові. Подивіться на цей шедевр.
Це дійсно виглядає красиво, але я взагалі не можу це зробити. Елі це не сподобається. М. Отже, тобі потрібно вигадати щось унікальне своє. О, точно, бабусю, у мене вже є ідея. Я можу зробити бабусине суші. Потрібно лише нарізати огірок великими шматками і покласти туди трохи рису.
Ідеально. Дивись, bon appétit.
Вау! Усі ці суші такі незвичайні. Давайте спробуємо ось ці першими. Це так смачно! Ідеально, саме те, що я хотів. Давай спробуємо це.
М, Ох, ох, м, солодкі суші. Класно теж.
Я вирішив, що Елі сестра переможе. Вона справляється чудово. А зараз
Чого хоче маленька Елейн? Ми всі чекаємо. О, це кава? Як мило! Давай зваримо її. Це дуже просто. Мені потрібен лід. Це підійде. Тепер беремо шоколадний сироп і виливаємо його в склянку. Ой, як це красиво! Наливаємо готову каву Starbucks у склянку. Ах, і тепер нам потрібно більше молока.
А тепер нам потрібно все збити. Юху. Ах, Елі, досить.
Зараз я покажу вам, як приготувати каву. Я завжди п'ю розчинну каву. Потрібно просто висипати всю кавову суміш у склянку і залити кип'ятком. Мм, це дійсно смачно, дійсно подобається. І найкраще...
Найкраща чашка.
О, Елейн точно не сподобається така кава. Краще подивись, що я зробив. Смачний десерт. Отже, ще збиті вершки зверху. Що може бути краще? Я вже виграв. Додамо трохи крихт Орео зверху, вставимо трубочку, і я закінчив.
Ой, ідеально.
Ти повинен мене від цього врятувати, брат.
Я щойно це зробив весь цей час.
Ой, лайно, я не знаю, що ти робиш, але це
Я зовсім не знав, як
Кава.
є.
Я покажу вам, як приготувати справжню каву.
приготувати смачну каву. Нам потрібно повернутися до основ.
Щоб зробити це, я збираюся все перемолоти,
Ми робимо маленьку кількість зерен і...
Отже, кавова гуща.
особливо
Це буде дуже міцна кава, щоб
Свіжий гранд мушки.
до кінця.
надати нашому напою справжнього смаку. Тепер каву потрібно заварити.
Любите класти це в French press? І додайте трохи кип'ятку. Ось так. Тепер ставимо прес і виливаємо каву.
Яка краса. Додай трохи запалу.
Тепер додамо трохи молока.
Змішай це, щоб зробити особливий малюнок для маленької дівчинки. Ах, подивись на це. Хіба це не ідеально? Їй сподобається.
Добре, смачного, любий. Кава виглядає так круто, я хочу спробувати цю. Ой, це... Ой, і це смачно. Мені подобається. М-м-м, Орео, що тут? Бабуся точно це зробила. Але давайте спробуємо. Фу, це огидно. Мені не подобається. Блє, що тут? Хм, який крутий смак кави. Ага, спробуємо на смак. Хм, для мене це надто дивно на смак. Час обрати переможця. І це знову моя сестра. Ура! Фу, Елейн, ми чекаємо на твій малюнок. Що ти будеш робити зараз? О, вафлі, яка смачна їжа. Вони точно приготує найсмачніші для тебе. Давайте швидше починати. Я вже знаю, що мені потрібно яйця, щоб зробити тісто. Ми розбиваємо їх у миску. Тепер більше цукру.
Гаразд.
Чудово! Думаю, нам потрібно більше. А тепер ми все змішуємо вінчиком. Бабусю, я справжній кухар. Я щось забула. Точно! Потрібно борошно. Вибачте, я вдула борошно у ніс. Еллі, я ж казала бути обережною. Вибачте, бабусю, я вже зробила тісто для вафлів. Занадто багато борошна. Тепер мені потрібно все підготувати. Давайте повернемо це назад. Тепер мені потрібна вафельниця. Я виливаю тісто в неї і чекаю, поки вафлі приготуються. Гаразд. Зараз чи в мене дійсно смачне тісто? Звісно, що так. Давайте візьмемо вафельницю. Що у вас є, шефе? Якщо ви вважаєте, що ваше тісто смачне, то дозвольте мені показати вам.
Покажу вам, як приготувати смачне тісто. Мені не потрібен цукор. Я зроблю вафлі з кабачків.
Так.
Натерти його в мисці, додати трохи яєць і трохи борошна. Тепер ми все змішуємо ось так. Га, чудово. Залишається тільки все приготувати. Ну, зачекаймо трохи.
Ми маємо.
Гаразд, добре. Я думаю, мій готовий. Ого, пахне смачно. Мій вафля готова. Ми кладемо її на тарілку.
А найбільш.
Тепер великий момент. Трохи збитих вершків. Ось так. Чудово. Я теж прикрашу свої вафлі. Мені потрібен сироп. Хм, з чого він зроблений? Звісно, це кленовий сироп. Ідеально для вафель. Давайте полємо зверху.
Ох, які у вас нудні страви.
І ось шматочок масла. Чудово!
Поглянь на мої зелені товсті здорові вафлі.
Ось так, трохи прикрас зверху.
І це виглядає точно як у ресторані. Ну, ось і все. Ми готові до дегустації.
Я радий спробувати все тут.
Вау, ягоди! О, це круто! Гм, мені потрібно спробувати.
О, це так круто!
Зачекай, це оболонка?
Фа, я цього не робитиму. Добре, що це таке?
Мм, шедевр. Що це зелене?
Я це не їм, але давай спробуємо
Хм, дивно.
Цей дивний вафель.
це. Е? Ой, мені це зовсім не подобається. Це з овочів. Фу. Ну, спробуємо бабусині вафлі. Сподіваюся, вони мене не розчарують. Мм, вони дуже солодкі і смачні. Дякую, бабусю. Ти виграла. О, справді? Я така рада. Дякую, онучко. Люблю тебе.